Ну що, друзяки, хто узнав місцевість? Да, на синіх воротах. Їдемо, будемо пробувати ламати коробцю його схему неклювання. Вже на дворі сьогодні яке у нас число? Зараз вам скажу. Вже 7 серпня, а його до сих пор він не розкльовується, ніхто не ловить. Друзі, їдемо на сутки двоє, ну троє, мабуть, не витягну. Думаю, на двоє, за двоє суток маємо надію, що коропець все-таки буде. Давно вже не був на риболовлі, було дуже-дуже важливе. Ух ти, йо-моє, дивіться, машина згоріла. Тут камиш горів і зараз машина згоріла. Оце да. Це жорстко, звісно. Негарно. Фух, бля. Перебився. І що, повторюсь, було дуже, друзі, була дуже важлива подія. Все до неї підготавлювався, було дуже багато роботи, старався, щоб все-все зробити. І трошечки на рибалку прийшлось положити больший і толстий. А важлива подія, друзі, це було весілля з Настуською. Ну, друзі, можете привітати в коментарях, буду вдячний, всім відповім. Та й що, їдемо зараз, знайдемо містечко, хочу туди вправо поїхати, залізти десь під дерева, забуриться, будемо, стратегія буде багато кормить і ще більше ловить. <laughs> Тому все, друзі, всіх радий бачити на каналі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і погнали! Хороший, вітер конкретний, дує молдаван, всім відомий в цій місцевості. Ой, і приїхав на те місце, де, друзі, в минулому році тут на ямки давав жару, вроді по коробцю. Не вроді, а ну давав жару. Отут я сидів. Да, водичка дуже низька. Даже ниже, чим я думав. Ух, як же ж тут його брати того. Йо-моє, так вода була отут. Да. Очеретик. Це вона трошки впала, видно, ушла. Ух, як щось клюне, брати його буде дуже-дуже тяжко. Хе-хе-хе. Да, конкретно вода впала. Вона буде трошечки підкосить. Та, друзяки, що я зараз розкидаюсь. Покажу, на що буду ловити. В принципі, на все, що звичайно. Ну, спогади обновимо. Тому поїхали, не зупиняємось. Що, друзяки, дві оснасточки забабахав тут. 140 грамів кормушка. По лідкорчику вона бігає. Ой, кормушка кажу. Грузило, по лідкорчику воно бігає. Повідець сантиметрів 50.
Дві горошинки на гачку, вже й горошок доварився. Відміряв я. Де ракушка на дні. Пальця, правда, з собою не взяв напальчника. Так, закину. Рішив я дві поки тільки закинути. А решту дві зараз скручу, бо вже і сонце сідає, а я навіть ще удочки не закинув. Так, треба порахувати, на яку я бесідку буду кидати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кидаю на п'яту, то есть на край дерев. І є контакт. Все, і зараз другу пристрою. Вже отвик. То коли, бачите, на Дністрі толком нічого і не клювало, я й не їздив. Їздив по платничкам на стоячу воду, вже від течії відвик, треба звикати по новій. Але і зараз, друзі, що чесно, тихо-тихо. Нічого не клює. Є чутки, що ставлять, почали промисловий вилов, пішов із самого початку року. І що по ходу вони якраз його і шугають усього. Та цепися ти. Ну, тут та ж сама оснастка, теж 140 грамів кормушечка, це 40-50 см повідець, але тут на волосі, бачите. Я, кстати, знімаю. Ай, який захід сонця гарний. Так, є. І зараз цю, друзі, пристроїмо. Строю, хай поки стоять, це так, пристрілочні. Зараз піду. Зроблю ще дві оснасточки. Потім повернусь і покажу. Погнали. Тільки закинув щось. Щось пищить, десь пищить. Пішов попуск. Берег конкретно. А, наверное, просто жабуриня. Не, була риба, сход. Офигеть. Пішов в берег. Була риба і сход. От, обрив. Що ж це я за флюр купив, а? Тільки закинув, йо-моє. Навіть не кормив. Коропа нема. Є короп. Фрикціончик не попустив тебе. Все, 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 успокойся. Сюди його.
Іди сюди, манені.
А?
Кажу, іди сюди, манені. Вже тут. Я всю дорогу спав, а під берегом починає тусуватися.
Ух ты, бля.
<laughs>
Я думал, блядь, водоросли, знаешь, ну.
Угу. А водорослі так, пі, пі.
Да-да, и вот это было так.
А це чую прям так пі-пі-пі-пі. Бо то було на красну. На цю. Ну так, давай. Бери воздуха і до берега. Вот так вот. Воздушка. Ну все, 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 все.
Я не зайду, что ли, блядь.
Это мені. Спасибо. Це трошечки менший.
Да?
<laughs> Ну не сильно.
Я себе.
Що, думаю, тушоночка буде. <laughs> Ух.
Домой будешь везти?
Та одного вам, одного мені, всі нормально.
Я ебу.
<laughs> Вже з утра його буду бачити.
Ой, по-моему, помнишь тогда, блядь, тоже за нижнюю губу.
<laughs> Монстряка. Ну такий. Це десь, мабуть, четверка.
Да где четверка, пятерка точно есть.
Ух.
Андрей.
Нормально. Годиться.
Пятерка есть.
Тяне?
Что, подсекай?
Да.
Чуть-чуть.
Да. Есть?
Есть, есть, есть.
Хорошо.
Есть, есть.
Регулируйте, я пока возьму чоботи. Фрикціончик послабили?
Ну, я не послаблял, но...
Ні. Ще невеликий.
Блять, он тянет в бок, блядь.
Ой.
Ну-ка, блядь.
Ой. Нічого, нічого. Нормально, нормально, він вже тут. Просто будуть зараз тички, щоб фрикціон не порвав флюр.
О, блядь.
Бачу, бачу. Ну, такий хороший. <laughs>
Расслабляю, он все равно не идет.
А й невеликий, невеликий. Все. Есть.
Ай, красава, блядь.
<laughs> Мої вітання.
Я вытащил хоть сегодня.
<laughs>
Блядь.
Уф.
Все, красота.
Ебать, аж руки трусятся.
<laughs> А я чую тинь-тинь, тинь-тинь. Думаю, о, пошел.
У, блядь. Ну, азарт е, блядь.
Все.
Ух.
Кидайте, кидайте в садок. <laughs>
Небольшой хоть, ну, красивый.
Та тут двушка. Полторушка, двушка. Та все, все, все.
Тихо, тихо, блядь.
Все, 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 друг.
Сейчас уйдет еще нахуй.
Доставайте садок.
А я зеркального маленького достал только что вот такие.
Да? О, на макушатник?
Да.
Такий. Ну, полторушка, двушка. Та стой, не...
Что ты не... А, чтоб не заходить в воду, да, пока?
Да. Та стой ти.
Ну, сейчас убьет, я Андрей.
Стой, бо вб'ю, блядь. Опа. Туди його.
Фу, бля.
Красота.
Как ты...
Що, братва, трошки красоту навів. Задовбався, як не знаю, що почистив тут місце. Видно, як воно оттудова і до тудова. Зараз покажу, почистив ще там місце. Там під макушатнички почистив. Ось вечором дядя приїде. То йому тут, думаю, буде нормально. Тут єдине, що тут очеретик треба буде зрізати, щоб пару удочок поставити теж отсюда і до сюди. Так, більш-менш прочистив. Наче як непогано. Зараз хочу докинути те, що з вечора не докинув. Як бачите, коропець ротика відкриває. Вчора він показався. Риба гуляла, скидувалась всю ніч. Ой. Вона є. Покльовочка, покльовочка, покльовочка. І мимо. І оце да. Оце пойдет. Лящова морда. Давай, давай, іди сюди. Ага, так він ще не на мою снасть. Хе-хе-хе. Я люблю на чужі снасті ловить. Хе-хе-хе. Я думаю, хто це там смикає? Хто це там смикає? Пойдет. <laughs> <laughs> Ну як так можна, га? <laughs> Лящ на чужу снасть. Це тільки я так можу. Це ж йо-моє. Ось тут такий нормальний лящик. Красавчик. Сейчас на ваги накинем його. Ай-яй-яй, не вимазуй, не вимазуй. Ти в болоті попригав. 975 грам. Пойдем. Красавчики. Зараз, друзі, переважимо їх всіх. Гарненький. Ось такий красавчик, аж парує на сонці, який він гарний. Зараз ваги. По нулям кілограмчики. Я вже той мішочок, щоб рибу важити, куплю. 2550. Нормальний зверь. Цього ще садку потім, щоб жабра йому не рвати. Потім з садка достану. Сейчас 5 5900 ниже не пригає. Це з мокрим садочком. Сейчас покажу цю машину. Тихо, тихо, тихо. Ух. А ну давай. Поднимай коврышка. Красотун просто. Хороший. Кабась. Так, и садочек. Чтоб быть уверенным. 530 граммов. То есть 5900 минус 530. 5400.
Ну такі сьогоднішні красавчики, друзяки. Огонь. Зараз ще пару фоточок. І їде коропець додому. Так і що, друзяки? Зараз отак от. Якщо на канавки не загублю. Як ви бачили, рибалочка, просто пісня. Виїхали, можна сказати, перший раз за довгий час на дикар, на коропа. І все вийшло. Два таких гарних кабанчика. Один трошки менший. Рибка є, починає клювати. Все-таки сезону на Дністрі в цьому році бути. А то всі вже ждали, коли ж він почне розкльовуватись. Друзі, о, дивіться, як ви класно їздите. Тому, друзі, їздіть на рибалку, якщо є така можливість, відпочивайте. Як бачите, і повторюся. Вон. Тож, друзі, рибка є, клює, місця поки є, ще багато нерозчищених, можна їхати чистити. На цьому риболовля закінчується. З вас вподобаєчка, підписочка, коментарі пишіть, я завжди на всі відповідаю, ні одного ще не пропустив. Навіть на хейтерські. І з добротою. <laughs> Все, друзі, всіх буду радий бачити на каналі. Всім мирного неба. І до зустрічі на рибалках. Па-па.